Лита ялинка смерека альпійська. На відео розмір 90 см. Доступна в розмірах від 90 см до 210 см. Виготовлена з первинного матеріалу поліетилен. Не має шкідливих і зайвих домішок, не має запаху, повністю екологічна та безпечна. В даному розмірі складається з однієї частини. Поставляється в картонній фірмовій коробці. 204 гілочки. З такої кількості зроблена дана ялинка. Вага 2,1 кг. Нижній діаметр гілок 64 см. Можна приділити їй ще більше часу, там походити біля неї цілий день і розкласти кожну гілочку в різну сторону, і вона буде ще пишніша, ніж на відео. Комплектується пластиковою підставкою на 3 опори в даному розмірі. Ялинки, які йдуть вже більше 90 см, комплектуються металевою підставкою на 4 опори. Кожна основна гілка крона, на яку намотані маленькі гілочки, обмотана шовковою ниткою, щоб закрити метал і придати більш стильного вигляду. Ялинка повністю неприхотлива в зберіганні, можна зберігати як в пакеті, так і в коробці. Гілочки не приминаються, не робляться пласкими. Протягом 10 років вона буде спокійно тримати форму, нічого з неї взагалі не станеться.